На Прикарпатті планують виробляти енергію з відновлювальних джерел. Одним з таких проєктів є побудова гідроелектростанції, яку обласна влада розглядає в тандемі з будівництвом протиповеневих споруд. Уже, каже заступник губернатора Тарас Парфан, є попередня угода з однією іноземною фірмою про інвестиційну підтримку даного задуму.
Будуть будуватися ряд міні-гідроелектростанцій на території області. І ця структура, інвестор на наших умовах, за нашою вимогою, скажімо так, бере на себе зобов'язання інвестувати певні кошти в протиповеневі споруди. Частину з них це на безповоротній основі, як основна умова, частину як кредитні ресурси під гарантії уряду з майбутнім поверненням. Мова йде про вартість проекту десь в рамках 150 мільйонів євро. Це є попередня оцінка будівництва самих гідроспоруд, гідроелектростанцій і програма оцінена по протиповеневих спорудах десь в 90 мільйонів євро. Цифри ці є попередні. На етапі залучення консультантів.
Реальні цифри стануть відомі після повного комплексу проектної документації.
Консультанти фінансового ресурсу і там серйозно на березня буде.
Яку частину коштів іноземці дадуть без повернення, залежатиме від об'ємів інвестицій в побудову гідроелектростанції.
Крім того, є ряд інших проєктів.